Хочу показати один із варіантів, як обійти сходову частину. Дуже багато запитів. Да, як же зробити над сходами? Ось тут, в цьому випадку, майстри по сходам ставили ось такий брус фарбований, і він пішов сюди, сюди, і повністю він обходить сходову частину. І ми до нього вже примикаємо. Також можна це зробити і з гіпсокартона. Ось, да, ось тут також по цій стіні, да, щоб як і обійти. Ось тут ми до бруса примикаємо. Тут примикання з вставкою з біленькою. Ну, також брус пофарбований в білий колір. Можна ще зробити це з гіпсокартону. Так само зробити такий короб. Ну, а так наразі зараз є вже дуже багато профільних систем, що ми можемо зробити із профілів. Ну, на даному об'єкті вирішили замовники, що так буде краще. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli.